Вітаю скорпіонів! Це ваш таропрогноз на тиждень з 31 березня по 6 квітня. І так, скорпіони, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, яких ви будете енергіях, яких він вам підкине людей для вирішення ваших питань. Роздивляйтеся свої карти, дивіться, шукайте свої знаки. Прогноз у нас загальний, тому кожен побачить щось своє. І так, перша карта — понеділок. Чотири жезли буде говорити про те, що в скорпіонів понеділок, карта досконалості, все на своєму місці, на роботі закриття якогось проекту, святкування якогось проекту. Можливо, ви закриєте якийсь, не знаю, знову проект, підпишете якийсь договір. Тобто на роботі отака приємна атмосфера, і ви навіть можете собі посвяткувати його. Дома також все спокійно, стабільно. Можливо, хтось купляє будинок, хтось купляє квартиру, оформляє це все. Тобто день мега позитивний. Вівторок. А вівторок у нас карта повішеного буде говорити про зупинку, про стагнацію. Тобто, як тут ми гарно посвяткували, вівторок нам потрібно відпочити. Повішений нам говорить про зупинку, про те, що питання ми не вирішуємо, ми ставимо наше життя на паузу, підвисаємо в такому стані, поки що ми рухатись нікуди не хочемо. Можливо, так справи складуться, що ми вроді і захочемо його вирішувати, а воно буде стояти все на місці. Середа. Середа у нас знов десятка кубків, позитивна карта, родинна карта, сімейна карта. Коли ми от зі своєю сім'єю, нам приємно, у нас приємні емоції, дітки наші біля нас, чоловік і дружина разом. Карта буде говорити нам про те, що якщо в нас і сім'ї нема, ми будемо відчувати от такі позитивні емоції в оточенні інших людей. Прийшло смс, значить, я все правильно <laughs> вам кажу. <clears throat> Позитивні такі моменти з колегами, з друзями, з партнерами. Ну, ви мене зрозуміли, да? Тобто, де ви будете знаходитися в середу, ви будете відчувати таку гармонію. Класно, скорпіони, вам. 2 дні підряд у вас є отакі приємні карти. Причому карти ваші, матеріальне щастя в четвер, людина відчуває задоволення, людина відчуває себе на своєму місці, їй дуже комфортно. Якщо ми говоримо про середу, що вам комфортно в парі з колегами, в четвер вам комфортно наодинці. У вас є все для того, щоб відчувати оце матеріальне щастя. <clears throat> По цій карті, якщо ми говоримо в мінусовому проявленні, не зловживайте алкоголем. П'ятниця.
Колісниця, рух, динаміка, якісь позитивні моменти, кудись можете поїхати, вирішення питань з вашим автомобілем. Колісниця нам говорить про те, що ми можемо вирішувати швидко всі свої питання, зібратися кудись поїхати, вирішувати ті питання, які в нас давно, наприклад, були в підвищому стані. І в п'ятницю ми можемо от бистро прям за це все братися, динамічно це все вирішувати, знати, що у вас все вийде, тому що у воїна цього не може нічого не получитися, тому що це воїн. Він впевнений в собі, в нього все вийде, і в п'ятницю от у вас буде отака енергетика. Субота. В суботу скорпіонам випадає туз пентаклів. Це в нас шанс, коли ми можемо отримати кошти. Це в нас шанс, коли нам Всесвіт протягує отаку копійочку і каже: дивись, я вам тобі пропоную заробити фінанси. Тобі потрібно зробити то-то й то-то. Ми маємо роздивитись, побачити цю пропозицію цих людей. <clears throat> Елементарно, ви дивитеся, наприклад, по інтернету і кажуть, що в цей день ви можете отримати кошти, клеючи там, наприклад, якісь марки. Ну, це я так вже зараз фантазувала. І ви думаєте, та це не моє. А іменно це ваше, тому що вам от показує, що ви можете на цьому отримати кошти. Наприклад, вам хтось там дзвонить і каже, завези мого родича в село. Ти кажеш, ні, не хочу. І все, і ти цей шанс опустив. Тобто в цей день ви маєте роздивитися оці всі шанси, які вам Всесвіт протягує. Тобто копійочку свою ви однозначно на цьому заробите. І неділя. Карта сили. Карта сили – прекрасна карта, коли ми докладаємо зусилля для досягнення свого результату. В неділю, от якщо нам тут щось запропонували, і ми от хочемо вирішувати це питання, ми беремося за нього, ми, наприклад, вивчаємо його і докладаємо зусилля для того, щоб його досягти. Карта сили нам може говорити про те, що, можливо, ми будемо займатися фізичним трудом в неділю. Вдома, в будинку, можливо, хтось і поїде на дачу, якщо погода вже буде дозволяти. Да? Тобто ми займаємось сезонними справами якимись. Карта сили нам говорить, що в нас сьогодні хороше здоров'я, відмінне здоров'я. І карта сили нам буде говорити, що ми повинні не потакати своїм капризам, які в нас сьогодні можуть бути. Що ми повинні перебороти себе для того, щоб досягти того результату, який нам потрібен. І так, скорпіони, ваша порада на тиждень. Дайте мені, будь ласка, пораду для скорпіонів.
Туз кубків. Приємна карта, яка говорить, що ви повинні от проживати оцей тиждень, проявляти якусь емоційність, любити, дарувати людям оце тепло, оцю енергію, от, любов від вашого серця. У вас її є на цьому тижні багато, ви можете обігріти ним, хай не весь світ, а своє оточення. Тому даруйте любов, даруйте ласку, даруйте отаке оце приємне сердечне тепло і проживіть оцей тиждень на максимальних енергіях. У вас дуже гарні карти, з чим я вас і вітаю. І так, скорпіони, це ваш таро-прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!